Чорна ріка. Село, загублене в горах, таке ніби Бог спеціально поставив його на самий край світу, щоб забути. Дорога сюди тягнулася серпантином, і коли Олена з чоловіком Романом приїхали до старої хати, успадкованої від далекої тітки, то перше, що вдарило в ніс, був запах. Вологий, затхлий, мов від підвалу, де зберігали яблука, і миші давно зжерли все, залишивши лише кісточки. «Це від річки», – буркнув сивий дід на дорозі, глянувши на них так, ніби вже знав, що вони тут чужі. «Вода у нас не така, як у людей». Роман лише махнув рукою, але Олена відчула, як холод пробрався під шкіру. Хата, що дісталася йому спадок, була похмура, з маленькими вікнами, немов вирізаними в чорному тісті. Всередині ікони, закопчені свічками, і запах гнилих трав. На горищі під балками висіли вузли з сушеним зіллям, і серед нього Олена помітила щось дивне. Мішечок з кістками, дрібними, як від пташки чи навіть немовляти. Вона стиснула його, і в ту ж мить крізь щілину у вікні, наче хтось просичав. Ніч була важкою. Десь у горах гули вовки, але то був незвичайний вовчий спів. Він звучав, як жіночий плач, розтягнутий, відчайдушний. Олена лежала поруч із Романом, їй здалося, що хтось ходить під хатою, обережно, намагаючись не зламати гілку. На ранок вони пішли до сусідів, баби Палашки, яка першою прийшла подивитися на нових. Стара дивилася на Олену так, ніби намагалася зчитати її думки. «Ти при надії?» – несподівано спитала. Олена почервоніла і заперечила, але відчуття дивного жару у животі змусило її затремтіти. «Якщо не при надії, то скоро будеш», – буркнула Палашка, і її голос пролунав, як вирок. Того ж вечора Олені наснився сон. Вона йшла до річки, де вода була чорна, наче густа нафта. Звідти підіймалися руки, білі, дитячі, вкриті слизом. Вони тягнулися до неї, обіймали ноги, і вона відчула дитячий шепіт.
«Мамо!» Вона прокинулася в холодному поті і побачила біля ліжка тінь. Вона стояла довго, не рухаючись. Коли ж Олена кліпнула, тінь розчинилася, лишивши по собі шурхіт, ніби з кутка втекли пацюки. Через кілька днів Роман почав часто зникати. Казав, що ходить допомагати чоловікам у ліс, але повертався пізно, з очима, які блищали, наче він знайшов щось, що не можна нікому показати. Олена почала чути шепоти. Спершу з кутків хати, а потім зі свого власного живота. У дзеркалі вона виглядала інакше. Обличчя стало блідим, очі глибокими, і щоночі їй здавалося, що шкіра на животі ворушиться, ніби там хтось повзе. Тут таке вже було, одного дня сказала їй Палашка, коли Олена наважилась заговорити. У Чорній ріці не всі діти від людей. І засміялася тим сміхом, що ламає кістки. Осінь у Чорній ріці була важкою, як камінь. Листя падало мокрими клаптями, і кожен вечір здавалося, що світ закривається чорними дверима. Роман все рідше ночував вдома, і коли приходив, пахнув землею, попелом і чимось ще тваринним, від чого Олену нудило. Однієї ночі вона прокинулася від глухого стуку, вийшла на ганок і побачила. З річки йдуть люди у білих сорочках, закривавлених по груди. Йшли мовчки, босі, і ступали так, ніби не торкалися землі. А посеред них був Роман. Він ніс у руках чорний глиняний горщик, з якого капала темна рідина, і земля під його ногами парувала. «Романе», – прошепотіла вона. Він підняв голову, але очі його були скляними. Люди в білих сорочках навіть не глянули на неї, просто рушили далі в темряву, і тільки відлуння їхніх кроків залишилося у повітрі. Наступного ранку Роман сидів на лавці, наче нічого й не було. На його руках Олена побачила подряпини, глибокі, ніби його дерли крихітні кіхті. «То з лісу», – сказав він, не дивлячись у вічі. Але Олена вже знала – бреше. Того ж дня вона наважилася піти до церкви. Старенька, дерев'яна, вона стояла на горі і скидалася на темну труну. Усередині ікони з очима, подряпаними ножем.
Священника не було. Лише жінка з чорними косами, закрученими, як змії, стояла біля вівтаря і перешіптувала щось незрозуміле. «Тут не моляться», – сказала жінка, навіть не обернувшись. «Тут просять». «Кого?» – ледь видихнула Олена. «Того, хто під водою». Увечері Олена наважилася спуститися до річки. Вода була темна, наче в ній розчинили попіл. Вона опустила руку і відчула тепло, як від крові. І тоді поверхня затремтіла, і з глибини виринуло обличчя дитяче, але з чорними очима й синіми губами. Воно широко посміхнулося, і з рота виповзла п'явка. Олена закричала і кинулася тікати. Бігла через зарості, гілки дряпали руки, і раптом зупинилася. Просто перед нею стояли ті самі люди в білих сорочках. Тепер їхні сорочки були червоні повністю. Кров текла з рукавів, капала на землю. «Мамо!» – прошепотіли вони всі разом. І тоді вона побачила. Це були діти. Десятки дітей з чорними очима, тонкими губами, вкритими п'явками. Вони тягнули до неї руки, і в кожній долоні світилася дірка, мов від проколу. Олена втратила свідомість. Коли розплющила очі, лежала в хаті. Біля неї сиділа баба Палашка і тримала в руках ніж, тонкий і довгий. «Не бійся, дівко», – сказала вона, – «воно вже в тобі, і нема дороги назад». І тут Олена відчула. У животі щось ворушиться, не як дитина, як рій комах. Дощ ішов 3 дні без упину. Село потонуло у тумані, і річка вийшла з берегів, наче намагаючись забрати назад усе, що їй належало. Олена майже не виходила з хати, її живіт зростав нереально швидко. Вона знала, це не дитина. Коли вона пробувала доторкнутися, щось із середини відповіло, вдарило у долоню так, що кістки заломило. Роман став чужим. У його погляді вже не було нічого людського. Він говорив пошепки, наче з кимось невидимим, і часто приносив у дім криваві шматки. То, як він казав, здобич із лісу. Але ті шматки були дивні, інколи зі шкірою, де ще залишалися татуювання. Одного вечора Олена почула спів. Вийшла до вікна і побачила процесію. Усе село, жінки і чоловіки йшли до річки з факелами. Вони співали низько, гулко, так що земля під хатою здригалася. Роман стояв серед них і тримав у руках чорний горщик, уже знайомий їй. «Час», – сказав він, повернувшись до неї.
Його голос був порожнім, як дірка. Воно повинно народитися у воді. Її тягли силою, в'язали руки, щоб не могла вирватися. Вели до річки, де вода була червоного кольору, чи то від відблиску факелів, чи то справді від крові. На березі горіли вогнища. Люди співали, а діти в білих сорочках стояли колом і дивилися чорними очима. Палашка підняла ніж і розсікла мотузки на її тілі, оголивши живіт. «Мати має віддати», – прошепотіла вона. Біль був такий, ніби все тіло палили розпеченим залізом. Олена кричала, поки голос не зірвався. І тоді воно вийшло з неї. Але це не була дитина. З-під її шкіри вирвалися тонкі чорні руки, обліплені п'явками. Очі без зіниць, суцільна темрява. Воно видало звук, схожий на сміх і плач водночас. Люди падали на коліна. Роман стояв, простягнувши руки, і його лице було залите сльозами. «Наше!» – прошепотів він. «Наше від води!» Створіння поповзло до річки, залишаючи за собою криваві сліди. Вода забурлила, і з неї піднялися інші. Сотні таких самих істот, але старших, з гострими зубами й шкірою, як слиз. Вони обіймали новонароджене, наче довго чекали на нього. Олена лежала на березі, непритомна від болю, і бачила, як люди з села кидаються у воду самі, сміючись і riдаючи. Вода поглинала їх. І кожен, хто зникав під поверхнею, виринав уже з чорними очима. Останнє, що вона відчула, як її підняли чужі руки. Маленькі, дитячі, слизькі. Вони притиснулися до неї і зашепотіли хором. «Мамо, тепер ти з нами!»
Тепер ти з нами.
І холодна вода чорної ріки закрилася над її головою. Через кілька тижнів у Чорну ріку приїхали чужі люди. Казали, що мають перевірити мости після паводків. Вони піднялися на гору, подивилися вниз і зупинилися. Села не було. Жодної хати, жодного диму з комина. Лише чорна ріка текла серед каміння, і в тій воді щось ворушилося.
Наче хтось плив за течією, але не тікав, а чекав. Один із чоловіків поклявся, що бачив на березі маленьку дитину. Боса у білій сорочці, вона стояла й дивилася на них чорними очима. Усміхнулася, а потім розчинилася в тумані, ніби й не було. Коли вони спустилися до річки, то знайшли лише залишки. Обгризані кістки врослі в землю й чорний горщик, з якого сочилася якась рідина. Вони більше сюди не повернулися. І скоро чорна ріка зникла навіть з мап, наче її ніколи й не було. Але вночі, якщо піти в гори і прислухатися до річки, можна почути шепіт. Він тягнеться крізь туман, холодний і липкий, і повторює одне й те ж. Мамо!